До кінця тижня в Україні очікується зміна погоди. Зокрема, прогнозуються дощі, подекуди грози, посилення вітру та похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, 4 травня, у четвер, опадів трішки побільшає, а саме у всіх західних, а також у Житомирській, Чернігівській та Сумській областях очікуються дощі. Місцями сильні. На решті території країни переважатиме суха, але місцями хмарна погода. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то відчутно похолодає. Особливо це відчується в західних областях. Там в денний час доби температура повітря буде коливатися в межах від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла, лише на Закарпатті до плюс 20 градусів. В центральній і північній частині очікується до плюс 14 плюс 18 градусів в день. А ось тепліше всього буде в східних та південних областях до плюс 18 плюс 22 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. У Києві 4 травня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 10 плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!